Всім добрий вечір. Дочекалася і я цього моменту. Так як і ці бджілки. Лимонник ще не розкрився, а вони вже тут літають, чекають. Чому я знову знімаю квітник? Бо два-три дні цієї краси не буде. Оцієї так точно вже. Трубчаста ще квітне. Цієї практично вже нема красунь, яка на заставці угорі мого каналу, як зайти на основну сторінку. І ці також уже, вже-вже. Мені дуже цьогоріч подобаються майори, цинія, різнокольорові, і вони отакі дрібноквіткові. Так і було написано на пакунку з насінням. Ось, вчора розквітла вранці, учора, сьогодні вже вона. Сьогодні була дуже-дуже спекотна днина. М-м. Ще відкривається енотера. Я не знаю, для кого ця рослина агресор. Я б хотіла собі і двадцять таких кущів. Бджілок дуже багато. Добре, хай розкривається. Сьогодні зранку ці квітники всі поливалися, тому що не витримають вони. Ну що моя? Моя ти гарнюнька. Вони як оце відквітають, що лілії, що троянди восени, я завжди кажу їм, до наступного року. Щоб ви мені і наступного року так квітли. А пахнуть, боже! Вчора ми ходили з бусею гулять отуди під двір. Отам до колодязя запах від лілій. Дуже пахнуть. Все дуже пахне. Ці також уже відцвітають. Дехто вже. Шкода. Оце такий сумний момент.
І просто закохалася в цей лілейник. Він трохи темніший. На камері він якийсь здається помаранчевий, більш такий до, до вишневого кольору. Флокс буде цвісти. Під двором уже цвіте кущик. Ось, до речі, бордюрочки мої, спреєчки, які я садила. Ось, довго не приймалася. Пуп'яночок уже є там. Троянди по другому колу заходяться всі, всі в очікуванні по другому колу квітнути. І там також. І тут спреєчка прийнялась. Головне полив... І пуп'яночок уже є. Головне поливати. А ще дивіться, в мене гіпеаструм. У горщику є в будинку залишився, я не висадила. А цей висадила тут кілька цибулинок. Кожного року висаджую, але вперше він у мене зацвів на дворі. Дрібна квіточка. В будинку у нього квітка от такенна. А це дрібна, ну, на сонці. Що тут є ще? Вже дев'ята вечора, тому освітлення зараз таке не дуже передає кольори. Запах просто не забувається. Взимку гляну на це відео, подивлюся, подивлюсь фотографії, і просто цей запах відразу в голові відчуваєш, як він пахне. Тріумфатор не так солодко пахне. Ось другий раз уже заходиться. Вже ось і відцвітає. І тут красуня. Це перший раз ще ніяк не перецвіте. Фіолетова, не знаю, обрізала, чи буде з неї діло. Швидка в село поїхала.
У нас зараз світла немає. чотири години. О шостій вимкнули, і це вже дев'ята зараз. Чи о сімнадцятій вимкнули. В нас взагалі не дотримується графіка. На графік можна не дивитися, він що є, що його немає. І після обід немає вайфаю. Навіть коли світло увімкнулося о другій годині, вайфаю немає. Ну, зайдемо ще сюди. А тут також картина сумна, сумна, сумна. Також спрейки. Хто швидше прийнявся, більша зелень, хто трохи пізніше. Ну, чайно-гібридні не показую, бо і тижня ще, чи тиждень якраз. Ну, ще. Тут також троянд не видно, бо вони перецвіли по суті. Так, тут лимонник. Треба обібрати оце некрасиве усе з нього. І завтра зайти з відром, повиривати дещо зайве. Мені ешольція подобається тільки до одного моменту, коли вона кущиком квітне, типу ось так. Коли вона отак лягає, я не можу її виносити. Як вона гарно не цвіте, але вона мені безалаберна якась. Ось, вранці поливала, зірвала відцвівші. За ці спрейки квіти так і не винесла. От завтра зайду з відром. Ось також спреєчка прийнялася. Хто сумнівався, що не прийметься. Поливайте, люди, поливайте в отаку спеку кожен день, які троянди зараз посадили. І ось ця готується жовта, ну в неї перше цвітіння було дуже масове. А піано відцвітає. Я хочу її черенків. Скільки в мене є бутилок, хочу, скільки я найду бутилок, хочу поставити череночки. Так, десь тут мій дельфініум я садила, чи, можливо, десь далі. Один у мене залишився дельфініум, такий маленький, слабенький. А, ось він. Не знаю, чи буде з нього діло, ну це найменший, що остався. І мальви. Також ось мальва, яку в мене щось заїло було прямо в горщику. Не знаю. Ось мальва. Ось мальва. А ще де садила також, садила десь ще мальви, але не згадаю. Тут флокси, ті, що я копала вам на відправку, а вони он знову понакущувались від корінчиків, позалишалося, тому що те, що я залишала, ось який буде цвісти. А те, що саме, ось від корінчика буквально, хай знову наростає.
Ось знов нароста. А, ось мальва. Ось. Дуже багато в мене буде царської борідки, нічна красуня, мірабіліс, хто як називав, нас баба Мелашка називала царською борідкою. Буде цвісти. Кожного року висаджую кімнатні кали на двір. Вон також будуть цвісти. Дві квіточки. О, видно. Будуть. А ця щось, щось ще не думає. А восени викопую їх і знову в горщик і в хату. На підвіконня. Почеренкувала навесні. Як вона зветься? Забула, як вона зветься. Гвоздика? Гвоздика це так? Жовта, що в мене одним кущем вона була. У мене вийшов один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кущиків. Садовий бальзамін. В тому році вирощувала з насіння, а він, а він насадився ось, буде цвісти. Мені дуже подобається. І тут, куди ж без неї? Також мірабіліс. Туї, дивлюся, дуже попідростали. Весь ряд. Ох, і шикарні на наступний рік будуть. Тут також троянда відцвіла. Горять на сонці лілії, просто горять. Кожен рік вони в мене так горять. Та, що де-небудь у холодочку, ні. А от на прямому сонці, в час пік, якраз сюди світить таке сонце. Так, оце також не люблю, коли вже розростається до такого стану. Безалаберне робиться, воно мені не гарний. Завтра вирву, тому що хай краще оці красунчики ростуть і їх ніщо не затіняє. Потроху пробираємося. Також мірабіліс, туя. Ще одна туя. Ну що, мій красень, поливала тебе сьогодні. Вже відцвітаєш. Зустрінемось наступного року. Не здумай мені тільки оце не перезимувати. Щоб перезимував. І знову мене радував. Так? Ох, ви мої хороші. Мої гарнюньки. Йдемо сюди. Тут у мене що? Тут також спрейка, яка прийнялася. Біля неї посадила керіво, яку ось замовляла. Ну ще поливаю. Вранці сьогодні всі поливала. Але ще альторо готується до другого цвітіння. Ялиночка.
А, колоться? Ось мій дельфініум упав, це який я навесні від свого ж відкопала. Буде шикарний кущик з часом. Тут також ось гібридна із набору, що я ось отримала. Ось цим туям, хто ще, хто вперше, цим туям два роки від посадки. Ця вже, о, вже догнала мій зріст. Вже догнала мій зріст. Так що на наступний рік оті мають бути щонайменше ось такими. То так здається, ростуть вони бігом. Аж бігом. Що тут наші запасна наша гвардія туєчок глобоза. Навесні буду пересаджувати. Ой! Яка жаба! А ось моя лаванда, яку я висаджувала сюди, щоб нікому не мішала і росла. Я її також поливаю. Але думаю, щось виросте. І ось вона, маленька. Але сажала ще менше, нічого. Щось з неї буде. Так. Ну, оце. Оце вже будемо з ліліями прощатися. Хіба що на яке, може, коротке відео зніму, а може ще біло зніму. Але через два дні оцих жовтих уже не буде. Шкода. Як тільки вони розквітають, так на них оце нападає спека. Що тут мою лаванду? А ну скажіть, хто знає, чи може її отак зрізати? Пахне? Ммм. Ой-ой. Можна і тапки згубити. Також чайно-гібридна моя. Може її зрізати, вона вже обцвіла. Чи хай так і буде. Бачу, що зрізають на якісь там ароматичні саше, але вже такі дорослі кущі, яким не один рік. Так, треба завтра взяти відро і тут походити, дещо повиривати, лілії пообрізати. О, і тим часом розкрилася ця краса. О, який запах. Не знаю, чому вона їм усім пахне лимоном, вона мені пахне не, не лимоном, не знаю. Просто солодкий такий запах зливається. Ну і сюди на секундочку. Ой.
Мені подобається, що вона довго цвіте. Дуже довго вона цвіте. Вона кожен вечір, оце, напевно, вже тижнів три-чотири. Та вже з місяць вона кожен вечір цвіте. І кінця краю її немає. Вона нарощує, нарощує молоденькі квіточки. Найкращі у світі парфуми — це живі квіти. Ну все, досить уже. <laughs> Пішла я. Все, дівчата, не відволікайте мене. Тільки йду, так і очі сюди.